На площі біля фонтану життя стартувала музична подія «Запоріжжя співає для перемоги». Тут зібралося чимало охочих підтримати місто, людей та всю Україну.
Такий собі формат караоке просто неба організовано у Запоріжжі вперше.
Таку ініціативу не бачили. Ну, виникла ідея, як у нас завжди виникають ідеї, давайте спробуємо щось зробити для наших улюбленого міста Запоріжжя, для наших містян, щоб якось, ну, оживити культурне життя міста Запоріжжя. І тому а, з'явився такий міський проєкт «Запоріжжя співає за перемогу». А, кожного дня до Дня Незалежності, до двадцять четвертого серпня, всі охочі зможуть прийти на площу біля фонтану життя та заспівати з сімнадцятої до дев'ятнадцятої години. Ну, звичайно, якщо не буде повітряної небезпеки.
Місцеві кажуть, що такий захід зможе розвіяти пригнічену війною атмосферу.
Я вважаю, що підтримують дуже гарно, підіймають бойовий дух, настрій підіймають, якось дають людям е, змінити думку, змінити свої думки, відволіктися від цієї рутини воєнної.
Я тільки за побільше таких заходів, щоб люди відволікалися, підіймаються, як зараз можна казати, вібрації, настрій. На щасливих людей ракети не падають.
Я вважаю, що так вони корисні, тому що вже більшість людей втомилася від цього нацистського рашизму. Тому такі заходи дуже важливі, а тому якщо це ще буде підтримати нашу армію, то я тоді тільки за це.
До акції підтримки залюбки долучалося і молоде покоління.
Я буду співати «Я україночка у вишиваночці». Ця пісня з садика, я її більше всіх знаю, та ми вирішили співати її.
У репертуарі більше чотирьохсот українських пісень на будь-який смак. Є і народні композиції, і сучасних виконавців та гуртів.
Запоріжжя хоче заспівати саме для того, щоб підтримати військових, які зараз нас боронять, підтримати територіальну оборону всіх захисників саме Запорізького краю. Вже навіть за часів війни, війни з'явилося таке поняття, як мистецький спротив. Ну і нас мистецтво об'єднує, і сьогодні спробуємо це зробити справжньою українською піснею.
Аматорів, які відчувають страх публічних виступів, підтримують професійні бек-вокалісти. Флешмоб триватиме впродовж двох тижнів до двадцять четвертого серпня з п'ятої до сьомої вечора. А по п'ятницям, суботам та неділям будуть обирати кращі голоси вечора. Переможці матимуть можливість заспівати на гала-концерті до Дня Незалежності України.